Тож, привіт! Привіт! Сьогодні ми будемо пробувати всі ці продукти, які я показувала в минулому відео. Так, я зроб... збираюсь зробити макіяж і піти спати. Е, ну, зробити макіяж, змити його і піти спати. Ми завжди обираємо найкращі часи, найкращий привід для того, щоб зробити макіяж. Тому що я живу не за логікою якоюсь чи там якимсь планом, а за моїм настроєм. А він в мене отакий, тому і мої плани отакі. Тому зараз я зроблю макіяж і піду його змивати, щоб піти спати. Дуже цікаво бути мною. Окей, окей. Перше, що ми будемо використовувати, це праймер. Праймер серум від SHEGLAM. Наношу пальчиками. Пахне динею. Почервоніла через нього. І якщо чесно, я не вмію нормально оцінювати праймери, тому що я ними майже не користуюсь. Я не користуюсь консилером, я не кон- не користуюсь праймером, бронзером. Тобто багато продуктів, які я не можу нормально оцінити, тому що в мене немає в досвіді, в досвіді використання їх. Але, напевно, треба вже якось вчитись, да, це використовувати. Наступним, що я беру, це тон від Fenty Beauty. Нарешті я його спробую. Трошки він мені по кольору не підходить. Видно це на камері чи ні? Це якийсь bullshit, якщо чесно. Так, ну він майже нічого не перекриває. Плюс він мені не підходить по кольору. Хоча я так розтерла, іначе вже і нормально воно мені. І воно не shine, не glow. Воно достатньо заматовує так. Але от перекриваючих властивостей мені тут не вистачає. Я бачу всі свої недоліки, а хотіла би їх не бачити, тому що навіть бі бі, бі бі, бі бі, тому що навіть бі бі від Erborian, він перекриває набагато краще. Тобто він легкий на обличчі. Мені здається, це взагалі мій улюблений тон. Ось цей і від доктор Джарт. Ну, те, що підходить моїй шкірі, і те, що мені комфортно наносити і носити. Ось це не відчувається на обличчі. От я начебто зараз і, і нема в мене нічого. Воно ледь-ледь вирівнює тон шкіри, не перекриває нічого. Це можна так, якщо немає там якихось висипань на обличчі, то можна просто як кремом освіжити тон, просто трошки вирівняти. І там консилером якісь там зони підсвітити, і все, і піти. Бо воно виглядає прям прикольно в плані того, що наче я взагалі без тону. Не дивлячись на те, що мені колір е, не підійшов. Так, добре. Далі пропоную нам законтуруватись ось цим стіком. Тут хайлайтер, консилер, скульптор і бронзер. Так, хайлайтер у нас піде в самому кінці. Зараз ми робимо консилером штучки такі дрючки.
Трошки замажемо недоліки. Як там ці блогери роблять? Як вони там ці макіяжні експерти? М-м-м. М-м-м. Куди ще консилер треба наносити? Я вже не знаю. Ну, давайте зробимо отак. Типу, щоб була така... Блять, навчись розмовляти, Аліна, уже пора все-таки. Далі ми беремо скульптор. Скульптор. Таку полосочку роблю. Тут роблю полосочку. Так, сюди роблю полосочку. До речі, ніс контурувати я теж не вмію. Якось. <laughs> Я бачила, що так роблять. І от сюди так от. Воно прикольне по консистенції. І тепер я беру. А, ви ж забули в лоба, лоба затемнити, ми ж забули. Ось. Тепер те, що надо. І тепер ми це все розтираємо по обличчю. Ось приближу. Це я іншим пензликом. А мені подобається. Ось що я скажу, скажу, що мені подобається. Отакий беру пензлик і ним консилер розтушовую. Я не купила ніяких продуктів для брів, хоча збиралась, а щось чогось не купила, щось пішло не так. Тому брови я е, оформлю тим, що є в мене. Це Eveline Stick, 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 Stick. Я, в принципі, люблю, щоб брови такі, вони дуже природньо виглядали, тому я просто їх причешу і трошки заповню пустоти. Ти можеш бути нормальною. У всіх так, я ж сподіваюся, що одна брова нормальна, а інша просто неудачниця, яка взагалі їй не місце на цьому обличчі. Їй треба, блін, іти і вчитися бути нормальною бровою. Бо в мене так завжди. За що мені це, я не розумію. Блін, я що, і, і румян ніяких не купила? А як так? А чим я вибирала? А, в мене ж є, боже, дурочка. Усьо ж, блін. Руд, руд, рум'янка в мене. Це. Извини меня. Так, віз... Ей, блін, за що просто? Вернись, пожалуйста. Я в шокі. Це не має так бути, це незаконно. Ще оцей спробуємо. <laughs> Стік. Ні, ну то, що воно випаде, це взагалі не житно. Коротше, я оце так зробила, да? І зараз я це все розтушовую. Ой, клас, мені так нравиться. І е, ось цим іншим, іншою стороною я е, більш чітку таку лінію. Блін, я не зробила гірше. Румяшки. Чи не щас румяшки? Чи щас? Ну давайте щас румяшки, а коли? Мені їх не вистачає.
Але вони дуже натурально виглядають на шкірі. Не знаю, як в камері буде видно, але ось я так дивлюсь і прям дуже красиво виглядає. Натурально так, навіть не скажеш, що в мене тут е, рум'яна. Так, я хочу ще законсилеритись ось так. Далі в нас є ось таких два хайлайтера. Я думаю, що в цій зоні ми більш рожевим зробимо, а в цій більш золотим. Беру такий пензличок. Це рожевий. Мерехтить, мерехтить. У нас ще ж залишився ось тут хайлайтер. Я думаю, що ми його нанесемо на очі і додамо сяйво. Так, ну що, блін, саме важке, будемо малювати стрілки. Фух, дай Боже мені сил. Візьму тоненький, наче вийшло. Тепер ще другу. Дурацька стрілка. Мені здається, я зробила так тільки гірше. Окей, фетровим кінчиком легше малювати. Дівочки, як вам таке? Є таке, да, відчуття, що я все іспоганила цими стрілками. Думаю, думаю, воно є таке відчуття. Та блін, хватить, пожалуйста. Все, буде так. Щас ще трошки. Все, буде так. Ось такі стрілочки. Нарешті я можу дихати, бо я їх вже намалювала. Тепер давайте оформимо губи. Беру цей олівець з помадою. Колір гарний дуже. Скажіть, дуже вообще такий удачний. Клас, мені подобається дуже цей колір. І візьму тоді ось цей тінт. А ось цю помаду ми в іншому макіяжі вже спробуємо. Ще треба туш, але якщо можна, з вашого дозволу, я і не буду наносити, тому що все одно зараз іду спати. Давайте просто під, підведемо. А, sorry, sorry, дівчата, блін, чуть не... Пф, дівчатки, дівчатки, дівчатки. Тепер можемо поговорити. Бо без цього я відмовляюсь. Отже, тон. Не можу сказати, що він мені сподобався. Чи то е, справа в тому, що в мене не ідеальна шкіра, якісь п'ятна, боже. Чи то е, через те, що ну, він не ідеальний. Тож він мені не дуже сподобався, хоча, якби в мене була ідеальна шкіра, він би дуже кльово виглядав, як і все на ідеальній шкірі.
Далі. Хайлайтери, вони дуже активні. Я б їх не використовувала як хайлайтер, я б використовувала їх як е, тіні. Тому що для мене це too much, прям такі блискітки, я не люблю, коли так. І взагалі я так дивлюсь, мені от е, все. Е, мені подобалось в нанесенні і розтушовці ось ця штука, ось ця штука. Не можу сказати, що це найкращі взагалі скульптори і коректори для обличчя, але більш-менш. Просто може бути ще таке, що м, через те, що мені не подобається, як сидить тон, все інше на ньому вже сидить точно, ну, не ідеально. Не знаю, не знаю, дівчатки, не знаю. Ми спробуємо наступний раз з іншим тоном всі ті самі продукти і подивимось, чи в ньому загвоздочка. Далі, Stick Road. Мені дуже сподобалось, але колір би я б, напевно, взяла світліше. Хоча, знов-таки, можливо, на нормальному тоні воно нормально буде виглядати так, як я собі хочу, так? Далі, підводка. Мені немає з чим порівнювати, тому що я не користуюсь підводками і зазвичай я не малюю стрілки. Але, в принципі, мені було намалювати їх достатньо легко, як для людини, яка не малює стрілки. І вони начебто навіть більш-менш рівно виглядають. Далі, ось цей набір. Ось цей мені дуже сподобалось по кольору, по текстурі. Дуже класна штучка. У мене в кольорі сто перший, якщо захочете купити, сто першому. Праймер теж не розумію, чи класний він, чи ні, тому що мені не подобається тон. Не знаю, може мені він не подобається, тому що він мені по кольору не підходить. Я не знаю, дівчатки, я не знаю. Е, ось це дуже, це тінт, блиск тінт. Дуже класний в нього колір, але нанесення в нього нерівномірне. Тобто мені довелося майже його вже стерти, тому що він якось, ось, не знаю, видно чи ні, але він трошки п'ятнами лягає. Коротше, не дуже він комфортний в нанесенні. Якщо чесно, я так дивлюсь, і, можливо, мені треба було, блін, просто ламелю закупитись. Ну, дівчатки, так от. Не знаю, може, якщо з іншими продуктами це все комбінувати, то воно буде краще. Може, в мене просто настрою немає, ми не знаємо, дівчатки, ми не знаємо. Блін, а мені здається, мені личать стрілки, да? Треба собі якось навчитись їх робити і робити їх частіше. Я така іменно... Така, типа... Все, буду з вами прощатись. Дякую, що подивились моє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую, що витримали це все. Побачимось в наступному відео. І bye!